Як і звідки Росія щоденно обстрілює Запоріжжя? Як змінилося місто і чи радить влада з нього виїжджати? Наскільки має змінитися лінія фронту, аби у Запоріжжі стало безпечніше? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Запоріжжя упродовж останніх тижнів перебуває під щоденними обстрілами з боку російської армії. Напередодні у ніч на дев'яте жовтня російські військові для ракетного удару по Запоріжжю застосовували тактичну авіацію і запустили з літаків дванадцять ракет ікс двадцять два та ікс п'ятдесят дев'ять. Більшість із них влучили у житлові багатоповерхові і приватні будинки в одному з районів Запоріжжя. Станом на дев'яте жовтня було відомо про дванадцять загиблих і вісімдесят сім поранених, десять з яких – діти. Про це в ефірі національного телемарафону розповів очільник області Олександр Старух.
Х двадцять два і Х п'ятдесят дев'ять, вони запускаються з літаків. Х п'ятдесят дев'ять – це ракета, яка ведеться там спереді, попереду скляний такий купол, вона ведеться на радіо керована. Тобто там, не, знову ж таки, це як попередні ракети, що е, не могли не знати, що куди вони стріляють. Там ніяких помилок не могло бути, то стріляли цілеспрямовано в житлові будинки і в житловий сектор.
Крім того, сьомого жовтня російські військові завдали ударів по двом районам Запоріжжя. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, повідомили в обласній адміністрації. І додали, що того дня окупанти уперше застосували безпілотні літальні апарати. Саме тому містяни не чули надто гучних звуків вибухів. Напередодні шостого жовтня Запоріжжя також зазнало атаки. Російські військові завдали сім ракетних ударів, поціливши ракетами у житлові будинки. Внаслідок обстрілів тоді загинули двадцять осіб. Згодом стало відомо, що шостого жовтня Росія вдруге завдала ракетного удару по Запоріжжю, атакувавши об'єкти інфраструктури. Також нагадаємо, що зранку тридцятого вересня російські війська завдали удару по гуманітарній автоколоні на південний схід від міста Запоріжжя. Станом на восьме жовтня відомо про тридцять двох загиблих унаслідок цієї атаки. Представник так званої адміністрації окупованої частини Запорізької області Володимир Рогов звинуватив в обстрілі українських військових. Проте в Офісі президента України заявили, що така тактика для пропаганди Росії є типовою. Голова Запорізької районної державної адміністрації Олег Буряк розповів, що в обласному центрі триває розбір завалів, які з'явилися унаслідок обстрілів.
Зараз в місті доволі тривожна ситуація, тому що йде планомірне розбирання завалів, як вчорашніх, так і сьогоднішніх. Тому Е, місто працює дуже потужно, е, прильотів дуже багато і руйнувань, а також жертв дуже багато. По вчорашньому прильоті на сьогодні вже чотирнадцять загиблих і сімдесят чотири поранених, а по сьогоднішньому двоє загиблих і двадцять три поранених. Це не остаточна цифра, тому що розбір завалів ще йде. І, на жаль, ми чекаємо, що будуть ще люди, і цифра буде змінюватися. І не в той, не в той бік, який хотів, нам би хотілося.
Також у Запоріжжі є перебої з газо- і водопостачанням, каже Олег Буряк.
Там, де були руйнування, потрібно було відключити газ. І зараз газові <clears throat> служби працюють, щоб підключити обходним способом от, мережу, газомережу. От, було вимкнуто водопостачання також, тому що, ну, розумієте, руйнування і потрібно відключити будинок, а це, можливо, там, може, там, квартал або якийсь там район, тому якась там частина домів буде відключена. От. Зараз працюють і розселяють людей, з ними працюють і психологи, і виконком міста Запоріжжя. Також ми відпрацьовуємо, якщо у нас буде багато людей і багато випадків, таких як от останньої ночі, тому нам потрібно буде відправляти людей до інших міст, міста України.
Посадовець розповів, що місцевих жителів, майно яких постраждало внаслідок обстрілів, розселюють по різних місцях.
Розселяємо, у нас є отелі, які в місті Запоріжжя є, також у нас є інші міста, тому поки що в нас є куди розселяти людей. Але дуже тяжко спрогнозувати, що буде наступна ніч, яка вона буде далі, далі. Тому ми готуємося до будь-яких там крайніх сценаріїв розвитку подій.
Олег Буряк радить виїжджати з Запоріжжя жінкам і дітям.
Жінкам та дітям обов'язково виїжджати, тому що, ем, розумієте, діти, вони ж не розуміють, там, в безпековому місті чи ні. Вони відчувають на себе ударну хвилю і вони відчувають на себе цей звук.
Він такий хльосткий, різкий, коли прилітає ракета. І вони налякані. Так от, щоб далі дитина розвивалася і не, там, не було якихось там психологічних у нього показників там, або там заїкань, там, речових там проблем. Тому потрібно, щоб діти ні на, на себе не відчували е, всі загрози війни. Також жінки. Потрібно, щоб вони були в такому, знаєте, для мене, як для батька, у мене четверо дітей, от, і для мене, як для батька, і якщо мама спокійна, то і діти будуть спокійні. Тому нехай їдуть подалі, а ми тут розберемося.
Крім обласного центру, російські військові обстрілюють також і Запорізький район, каже його очільник.
Зараз е, на окраїнах е, близь е, там до лінії розграничення, там е, постійно також ідуть обстріли, в нас страдають і окраїни, які там з Пологівським районом, там Камишеваха у нас там прильоти постійні, або Новоолександрівська громада, або Кушугумська громада, Таврійська, Тернувате, от ці громади е, постійно то, також страдають е, від прильотів. Але таких жорстких і тяжких прильотів, як в місті Запоріжжя зараз, там такого немає. От, тому якщо е, там або електропостачання порушується, або там інше, то відпрацьовують районні служби, і там Де Ес Ен Ес, і облрайенерго. От, і вони е, дуже так швидко полагодять і підключають до електромереж там, або там водопостачання. Тому м, ситуації, е, я не скажу, що вони штатні, але він, вони штатно відпрацьовуються і такої проблеми не було.
Втім, місцева влада продовжує готуватися до зимового періоду, зазначив Олег Буряк.
Зараз від е, Кабміну отримуємо е, дрова, тому от, е, сільською місцевістю я, ну, в мене нема питань. Там люди зможуть е, прожити. А от якщо буде в місті Запоріжжя, тоді я не до, до кінця розумію, як ми зможемо підтримувати тепло в багатоповерхівках. Так, ми робимо пункти обігріву, ми робимо альтернативне опалювальне приміщення, але що буде з будинками, з квартирами, якщо буде зруйновано теплопостачання? Це потрібно буде зливати систему, щоб не розморозити усі труби. Це потрібно буде м, ну, там, закривати квартири там, і людей всіх розміщати в пунктах обігріву. Ну, це дуже таке складне питання. От це мені більше хви-, хвилює. Тому що і місто Запоріжжя, і місто Вільнянськ, і інші п'ятнадцять територіальних громад, це все місто, це все Запорізький район, який я очолюю. Тому на моєму зараз, на моєму районі прожи-, проживає десь приблизно мільйон мешканців.
Начальник управління по роботі з молоддю і сім'єю Запорізької міської ради, координатор хабу для переселенців Олексій Савицький зазначив, що через обстріли місце розташування хабу вирішили змінити.
Хаб тимчасово переїхав з того міста, де він раніше розташовувався, бо там стало небезпечно, бо буквально там двічі були прильоти в шістсот-вісімсот метрів від нас, якщо взяти по прямій. Також люди почали ну, трохи нервувати, бо це скупчення людей, і коли були сумнозвісні події, коли загинуло багато людей на виїзді. В цей день було прийнято рішення, і ми переїхали до більш безпечного міста. Зараз вирішується, де ми будемо розташовуватися вже більш стабільно.
Олексій Савицький також розповів, що останніми днями усе менше людей виїжджають з окупації на підконтрольну Україні територію.
Вони, ті, хто приїжджають, кажуть, що потрібно оформлювати спеціальні перепустки. Останні два дні, ось це субота та сьогодні неділя, на жаль, жодного авто не виїхало з тимчасово непідконтрольної території.
Близько половини жителів окупованих територій, які потрапляють до Запоріжжя, зазвичай залишаються у місті. Решта їдуть далі, до інших міст України і за кордон, каже координатор хабу.
Люди, які приїжджають до міста Запоріжжя, прибувають, їх ми також, все, весь спектр, який надавався раніше на тому хабі, він надається зараз тут. Ми і годуємо, і розміщуємо на певний час, і якщо потрібно, разом з волонтерами відправляємо людей за кордон, це все безкоштовно. Люди, скільки потрібно, знаходяться тут у нас. Це і ті люди, які не змогли потрапити і туди, і, ну, а ті, які приїхали, знаходяться також в Запоріжжі, але зараз намітилася такий, така тенденція, що люди виїжджають з Запоріжжя, бо кожного дня у нас дуже така важка обстановка, бо обстрілюють житлові будинки.
Жителька Запоріжжя, продюсерка подкастів мікромедіа «Як ти там» Анна Бобіно розповіла, що частина жителів міста зараз намагається виїхати з нього будь-якими способами.
Якщо чесно, за моїми спостереженнями, за моїми друзями, всіма, хто знаходиться в Запоріжжі, по, по цей день знаходився, вже тепер, мабуть, ситуація найбільш напружена за весь час війни. А навіть на початку війни, після двадцять четвертого лютого, я не бачила таких пустих вулиць, в місті і не відчувала такого страху і напруження. Дуже багато людей зараз виїжджають будь-якими способами, дуже багато людей об'єднуються. Ті, хто прийняв рішення залишатися в Запоріжжі, за моїми спостереженнями, облаштовують укриття в своїх будинках в О С Б Б своїми власними силами, тому що в Запоріжжі дуже велика проблема з укриттями, мабуть, як і по всій Україні. А і ті, хто вже облаштувався, вони намагаються допомогти людям, які постраждали, які е, жили в зруйнованих будинках.
До роботи рятувальників у Запоріжжі активно долучаються волонтери, каже жителька.
Наразі дуже велика волонтерська така сила, яка їздить на місця і намагається відновити хоча б якось будинки або хоча б їх законсервувати. Волонтери привозять будівельні матеріали, інші волонтери їх прибивають, забивають, розбирають завали, допомагають Де Ес Ен есникам, поліції, які працюють майже цілодобово.
Основні напрямки, які запоріжці обирають для евакуації, це західна частина України, Київ і Дніпро, зазначила медійниця.
Дніпро розглядають здебільшого як хаб для того, щоб просто було найближче, найближче повертатися до своїх рідних, їздити туди-сюди. Тому що в Запоріжжі ночувати, ну от за словами всіх моїх друзів, у нас всіх, як тільки починається темрява, одразу прокидається страх, і одразу ми всі живемо, живемо в очікуванні наступних прильотів. І після першого ми чекаємо на другий, третій, десятий і шістнадцятий прильот.
Анна Бобіно також розповіла, що за її спостереженнями до початку вибухів сирени повітряної тривоги зазвичай не лунають.
Оскільки останніми тижнями Запоріжжя тероризували ракетами Ес триста, то ми не мали змоги дізнатися, коли почнуться прильоти, почути тривогу та спуститися в укриття. Тому здебільшого лайфстайл Запоріжжя був побудований таким чином. Всі готують собі ліжка у коридорах або готують собі рюкзачки, щоб піти в укриття, яких насправді в Запоріжжі облаштованих не так багато, і будемо чесними, люди не так часто в них спускаються, лише останнім часом активізувалися знову походи до укриттів. От. Але здебільшого це відбувається так, як тільки вночі лунає перший вибух, за ним йде череда одразу наступних, це або чотири, або вісім, або дванадцять, або шістнадцять, зазвичай в різних районах міста. Після першого вибуху всі люди біжуть в коридори і там перечікують все це, починають писати один одному, як і там. І таким чином ми всі дізнаємося, яка ситуація у місті.
Ми поспілкувалися з деякими жителями Запоріжжя, які стали очевидцями обстрілів останніми днями, і ось що вони нам розповіли.
Я десь о другій годині на ніч проснувся, почав дивитись, що происходит на даний момент в Запоріжжі. Дивлюсь, що є тривога.
Потім дивлюсь, що є прильоти, я чув ці прильоти, десь були від мого дому так далеченько. А потім я почув дуже сильний прильот. В моїй квартирі повністю повилітали, повилітали всі вікна. Ми, як то почули прильот, зразу вибігли до коридору. Потім ми вдягнулися та вийшли на вулицю. Коли я вибіг на вулицю, я побачив те, як розрушений дом. Ну, там сильне розрушення в тому домі. Потім дивлюсь, люди вибігають, люди кричать, там все горить, там як в аду, ну як ад, чистий ад. Машини горять, зриваються, там жах, що творилось. В мене друг зі своєю дівчиною, вони молодші за мене, років на п'ять, десь так. Вони вибігли, всі окровавлені, руки покровавлені, всі в крові. Також там, ну, це було дуже страшно.
Около двух ночи произошел взрыв. Забежали я с женой в коридор. Ну, а потом как бахнуло, все, вот, дверей нету, ничего нету, двери вот полностью мы их уже вынесли. Он полностью выбило. Вон стоят двери, это кухонные двери. Ребенка в комнате тоже вот дверь выпала полностью вся. Вырвала он вместе с откосами все, мы еле вытянули это все. Что дальше делали? Спасали людей, вытягивали. Бабушку Катю с четвертого этажа на низ, бабушку Таню с пятого этажа. Вот. Ну, то есть, как бы, такое, ну, а что? Было страшно, но, по крайней мере, хоть как-то выжили. Переезжать мы не собираемся. У нас просто некуда ехать. У нас нету нигде родичей, нигде ничего.
Також жителі Запоріжжя розповіли нам, як вони діють, коли чують сигнали повітряної тривоги або звуки вибухів.
Когда прилеты очень близко, иногда бывает так, что сначала прилеты, а потом воздушная тревога. Поэтому выбегать куда-то уже бессмысленно. Так как идут э, несколько прилетов одновременно, ну, по времени, э, буквально через несколько секунд, там тридцать секунд, сорок секунд, то выходить уже куда-то бессмысленно.
Конечно, мы знаем. У нас есть управляющий подъездом, который подошел к нам, рассказал, где наше убежище, к которому относится наш дом. Вот. Но так как это убежище достаточно, ну, оно недалеко, но к нему, до него нужно дойти. Вот, поэтому мы пользуемся коридором и правилом двух стен. Дом у нас, э, так получилось, что дом старый, дом проседает, и я считаю, что в этом случае намного опаснее спускаться в подвал, чем остаться в коридоре.
Нет, мы используем правило двух стен и спим в коридоре. Знаем, а, самое ближайшее у нас находится на Амсторе. Там все оборудовано, можно с животными, с кошечками, собачками. Моя подруга, она спускается в подвал, у нее в доме оборудованное подвальное помещение. Наши друзья ходят в бомбоубежище. Вот. а, А так большинство использует тоже правило двух стен.
Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що у російської армії вже існує дефіцит таких ракетних комплексів, як «Іскандер» і «Точка У». І тому для обстрілів Запоріжжя окупанти використовують зенітно-ракетні системи С триста.
Це виключно можна розцінювати як акти терору а, проти цивільного населення, а не якась протидія а, контрнаступу Збройних сил України чи щось а, таке інше. Ми спостерігали такі акти терору фактично а, в багатьох а, містах, які знаходились а, біля а, або кордону з Російською Федерацією, або лінію фронту. Ну, знову ж таки, це Миколаїв, а, Харків. А, тому Запоріжжя на сьогодні у зв'язку з тим, що а, російські окупанти не можуть у цій області якось а, досягти а, якихось а, перемог, дійсно масштабних, а, якихось а, здійснити ефективних дій, вони збільшують саме терор проти цивільного населення. Це класика їх тактики та стратегії фактично ще з радянських часів. Найближчим часом, якщо не буде змінено лінію фронту, не буде звільнено більше, більше території Запорізької області, я впевнений, ситуація не зміниться.
Зенітно-ракетні комплекси С триста російські військові розміщують на окупованій частині Запорізької області і на лівобережній Херсонщині, каже експерт.
Вони можуть використовувати територію Криму, наприклад, якщо вони використовують О Т Р К «Іскандер». Але на сьогодні це дуже дефіцитна ракета. Чому ж вони використовують С триста? До того ж, С триста – це взагалі не артилерія, це зенітно-ракетний комплекс, який не виконує ось цими обстрілами свої безпосередні функційні е, обов'язки. Тому що ну, е, його функціональне призначення – це знищення повітряного об'єкту, літака або е, ракети, а, а не обстріл а, якоїсь поверхні. А саме за рахунок цього знижується як його а, відстань знищення об'єкта, так критично знищує, знижується а, точність.
Олександр Коваленко розповів, як, на його думку, має змінитися лінія фронту, аби Запоріжжя опинилося поза зоною доступу російських З Р К С триста.
Вихід а, Збройних сил України на рівень а, такого населеного пункту, як Токмак, він значно вже зменшить а, можливості російських окупантів по обстрілу Запоріжжя. Якщо ми вийдемо на рівень такого населеного пункту, як Мелітополь, то можна казати про те, що Запоріжжя, воно взагалі буде вже в безпеці від обстрілів за рахунок З Р К С триста.
Загалом на Запорізькому напрямку Збройні сили України блокують російських військових і не дозволяють їм йти в наступ на обласний центр.
Збройні сили України на сьогодні виконують дві функції саме щодо Запорізького плацдарму. Перша функція – це е, тотальне блокування російських окупаційних військ, які там знаходяться. Нивелювання їх можливостей здійснювати наступальні дії. А друга функція – це створення умов для контрнаступу. Для того, щоб відбувався контрнаступ, повинно створити відповідні умови. А вони це е, е, можуть е, в себе включати деякі етапи, в першу чергу, підготовки до контрнаступу, наприклад, як це було в Харківській області, або як зараз ми найкраще можемо спостерігати в Херсонській області, правобережній частині.
Також на зменшення обстрілів Запоріжжя може вплинути зупинка руху на мості через Керченську протоку, вважає експерт.
Якщо дійсно буде зупинено рух по Керченському мосту, то і значно зменшиться кількість обстрілів Запоріжжя не одразу, але з часом. А, тому що залізниця – це основна можливість, це основний е, напрямок, основні логістичні артерії, саме залізничні, які використовують е, російські окупанти для транспортування сил та засобів, ну, в тому числі на південний плацдарм. А, тому, якщо вони не зможуть використовувати залізничну частину е, Керченського мосту, ми можемо казати про те, що в найближчому, в короткостроковій перспективі в них виникнуть проблеми з боєкомплектом. Бо тоді це виключно через Донбаський плацдарм, через, ну, наприклад, Волноваху, але це вже лінія фронту. А усі ці ешелони, вони будуть знаходитись під вогневим впливом Збройних сил України. Усі ці вузли залізничні, вони будуть знаходитись під вогневим впливом Збройних сил України.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.